Про те, з чого починається корупція. Як бачите, це вокзал Чернівців, ЖД вокзал. Написано "платний туалет". Жодної інформації про те, що є на території вокзалу безкоштовні туалети, немає. Спускаємося в підвальне приміщення і йдемо в платний туалет. Спитаємо, чи є безкоштовні туалети. Скажіть, будь ласка, є у вас безкоштовні туалети?
Немає.
Немає.
Ні.
Тут туалет платний. А скільки коштує?
2,70.
2,75. Дайте мені, будь ласка, хочу сходити в туалет. 2, 4 гривні вам даю. Дякую. А якщо в мене є білет,
Тоді безкоштовно.
а чому ви цю інформацію не доводите до...
Того, що у нас тут оце все перше.
Тобто ось, да, інформація є. Маленькими буквами зазначено про те, що все ж таки туалет безкоштовний для тих, в кого є білети. От у мене є білет на потяг. Але цієї інформації чомусь немає при вході в, власне, сам туалет. Чому цієї інформації немає там? Ви задавали це питання своєму керівництву?
Ні.
Чому вводите в оману самих клієнтів? Чому не попереджаєте їх про це? Ну, принаймні, ви тут знаходитесь і не питаєте, чи є в них білети, чи немає.
Бо нам так до відома це ніхто не каже, щоб ми питали, чи в них людина, якщо пред'являє посвідчення, чи вона інвалід другої групи.
Тобто люди самі мають знати, що туалет може бути безкоштовний, або в неї є білет, то вона може йти безкоштовно.
Так, якщо вона пред'являє це,
Ну чому ви про це не кажете людям? Людина може і не знає цього.
тому що нам це не входить у обов'язки людину попереджувати.
А